Я класний керівник п'ятого А класу Топко Наталія Вікторівна. Я знаю, як важливо виховати в дитині почуття доброти, чуйності, людяності. Блакитні та сірі, карі й зелені, дитячі очі приходять до мене, наївні та щирі, нафантазовані, вносять у світ цей каплі прозорості. Такі непідкупні дитячі серця, чисті, як помисли Бога Творця, віддані всім, до любові відкриті, світлом та радістю духу омиті. Знайомтеся, мій п'ятий А клас. Ось вони, добрі, чуйні, людяні.
Ми веселі та відважні, добродушні, дружні, класні. Швидко ми йдемо до мрії, хай збуваються надії.
Людина починається з добра. Не говори про доброту, коли сам не сяєш.
Кажімо більше ніжних слів знайомим, друзям і коханим. Нехай комусь тепліше стане від зливи наших почуттів.
Кажімо більше ніжних слів, ми усміхаємось ненароком. То, то не життя людське коротке, короткі в нас слова черстві.
Доброта, допитливість, дружба допоможуть дитячим душам.
А я Єгор шкідливий, зовсім не слухняний. Мені на місці не сидиться, мені все бігать і крутиться.
А я дівчинка Іринка, весела й гарна дуже, всім завжди допомагаю і до всього не байдуже.
А я Ангеліна, обдарована дитина. Я стою здивована, чом не обдарована?
Я вихований хлопчик, пишаю всім завжди. Але чому всі люди вважають навпаки?
Ми Катюші Катерини. Нас у класі рівно п'ять. Любимо музику, новини, танцювати і малювати.
Разом ходимо до школи, разом ходимо в п'ятий клас.
Разом граємо на подвір'ї, то футбол, то волейбол.
Ми веселі і прикольні, і собою ми довольні.
Хто не вірить, хай провірить.
Завітайте у наш клас, ми чекаємо на вас!
Ось такі ми всі пригожі, за характером не схожі, не образимо нікого, не дамо зганьбить і свого.
Наш клас п'ятий А. Це маленька сім'я, і у нашій сім'ї завжди панує добро, взаємоповага. А ще наш клас – це частинка більшої сім'ї, нашої шістнадцятої школи.
В світі є багато шкіл, гарних, ста, старих і нових. Та найкраща це моя, Занасинська, шістнадцять.
Гарні класи, коридори, картини, таблиці, море зелених вазонів, меблі і полиці.
Поруч вчителька хороша, нам в усьому допоможе, нас помирить, нам підкаже, що добре, що гоже.
Той, хто з нами дружить, не сумує і не тужить, і чарівних слів краса робить справжні чудеса.
Хай лунає на весь світ. Вам усім від нас В серці кожної дитини хай добро панує.
Привіт!
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи, і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди.